Боже, який чудовий день! Патріку, Патріку!
Привіт, привіт!
Патріку! Шквідвард!
А, знову не прийшли.
Шквідвард, Шквідвард, привіт!
Сквідвард, привіт!
Привіт, Шквідвард!
Привіт! Що, йдеш на роботу? Іду, пошли. Все, пошли. Пошли. О, о, Сквідвард.
Сквідвард!
Квеп. Що, йдемо на...
Йдем?
Губка Боб, три замовлення.
Так, Сквідварде!
Три замовлення.
Так, капітане! Молоток мені в пику!
Дебіл.
Я жару м'ясо, я люблю м'ясо. Три замовлення, капітане. Цей безмозлий краб нічого не шарить. Зараз піду і ограблю його і красті краб.
Куди лізеш, паскуда?
Краб?
Це ти?
Ні, це ти, краб.
Не, мелке какашка.
А ти великий какашка.
Зараз я тебе задавлю.
Нехіра.
Ага, пока.
Губка Боб, замовлення готове?
Так, Сквідварде, замовлення готове, капітане. Три порції крабса.
Дебіл.
Замовлення готове, капітане. Три порції крабса, зроблені з любов'ю.
Сквідвард, що в моїй касі, га? О, знов той жирний кабан. Все добре. Каже, ага, де мої грошики? Ти вкрав щось? На.
Хто тут взявся?
Боже, який прекрасний був день. Ми так напрацювалися.
Як знов нудний день. Все.
Шквідварде, Шквідварде, ходім на полю медуз, половим медуз.
Не, я додому.
Шквідварде.
Цей гад зі мною йде.
Шквідварде, Шквідварде, а ми будемо гратися.
Пішов на.
Тоді я піду до Патріка. Патрік, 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 я працював.
Привіт! Де ти був? Два дебіла. Ду-ду-ду-ду.
Патріку, а підемо на полю медуз.
Пошли.
Пиздуєм.
Медузи. Вона мене вжала.
Патріку, Патріку, тікаєм, Патріку, вона нас з'їсть. Вона з нами.
Побігли.